Добрий вечір, добрий вечір. Знову м- з мікрофоном були неполадочки, але вже все добре, не, не хвилюйтеся. Я з вами. Е, тут, тут було на початку багато битв. Команда А Т Б закрила команду Епіцентр, команда що серйозно перестрілювалась. Тут до, до цих пір ідуть е, битви невеличкі. Хавос. G S C. G S C ще не закінчила свою битву. Все. G S C закрила, закрила команду Tyrix. Тут хоткетсі вже слухають. Тут три, три зуби. Три зуби пішли в бій проти команди Hot Cats. Hot Cats не просто так. Не, нелегко буде їм. Три, зу, три зуби, три зуби. Три зубам буде нелегко. Три зубам буде нелегко, але ми побачимо, хто кого. Три зуби нокають. Цей взагалі А Ф К. Не дуже гарний початок у Hot Cats. Зараз вони будуть закриті. Ні, ні, не закриті. Де останній? Ще, ще двоє є в тризубів. Вони мають його д- дібрати. Не все так добре, не все так добре в тризубів. На початку карти вони вже. Це хто тут? Це Честер. Честер забирає один point. Буде піднімати свого. Що там по тризубам? Вони підні... піднімають, да? Соціопадре піднімає напарника. Так само і е, Честер піднімає свого напарника, вже буде два на два. Одного ще можна підняти, але він нікуди не рухається. Що у нас по карті? Можливо, ще є якісь перестрілки. Поки хочеться вже додивитися цю битву, чим вона закінчиться, чи закінчиться вона зараз, чи пізніше. О, тризуби підня... піднімає ще одного, вони будуть втрьох. Хоткетси будуть вдвох. Там уже корси, корси одного із зібровів, капітана Рейла, кладуть. Зараз буде перестрілочка, Честер. Соціопадре гріє гранату. Кидає. Але Честер його забирає. Забирає. Потрібна команда. Та ти що? Три зуби закривають команду Hot Cats на самому початку. Але це було гаряче, це було гаряче. Це було круто подивитися. Тут команда що серйозно. Зіткається з командою T N T.
Зривають! Зривають цю тарантайку, але всі живі. Влад просто я живий. Команда що серйозно настрілює. Під'їжджає УАЗик, забирає свого тімейта. Думаю, будуть рухати звідси. Так, нам цікаво подивитися за нашими зірочками. Вони на машині. В повному складі. Команда називається «Зірки сексу». Лідер клану Дід Михайло. Я так думаю, він і лідер команди. Будемо дивитися, вони кудись направляються. Поки не зрозуміло куди. Але тут команда Ті Ен Ті хоче пе- поперестрілюватись з командою, що серйозно на дистанції. Має таку нагоду та бажання, чому б не скористатися. Так, де є більш цікавіші файти. Тут буде ресатись один із тімейтів Тризубів. Тризуби — це чемпіони минулої карти. Чемпіони турніру BROGGUA дев'ять. Тут Ті Ен Ті досі продовжує перестрілюватись командою, що серйозно. Оп-оп-оп.
Ти, я дивлюсь Twitch, і там твого голосу не чути. Чи ти мовчиш поки?
Так, так, я вже це поправив, дякую.
А, окей, sorry. Все, давай.
Угу, удачі, удачки, удачки. Так, так, так. Голос ми поправили. Це дуже дивно, тому що я поправляв це перед стрімом, але окей, окей. Буває і таке. Буває і таке. Включу музичку. Нема звуку. Звук появиться, хлопці, не переживайте, все буде добре.
Бодь, немає звуку на стрімі.
Так, так, я вже поправився, дякую. Звук буде, звук буде. Так, що ми маємо? Ми, ми маємо команда Ті Ен Ті перестрілюється з командою, що серйозно. Можливо, є й інші цікавіші заруби. Це на дистанції не дуже цікаво. Команда А Т Б в повному складі. Вирушили на зустріч пригодам. Тут Корси, Корси в повному складі мають один кіл. Також кудись рухаються. Все-таки команда що серйозно хоче закрити цю команду Ті Ен Ті, а тут команда А Р П. А Р П потрапила під, під гарячі, під, під, під гарячі пирожочки. Команда що серйозно не буде на них так просто дивитися. Уже один нокнутий, що серйозно. Команда А Р П залетіла на ноги, втрутилась в файт і дає всім підряд, кого тільки бачить.
Хамаха вже нокнутий. Його вже буде тяжко звідси спасти. Звідти ще настрелює команда ті ен ті. Тут команда що серйозно. Тут, тут три, три файта, три команди. І А Р П, один із тімейтів, продовжує дразнити команду що серйозно, відволікає їх. Крутить, тут ще команда Луч підійшла. Боже, тут на один квадратний метр купа людей, купа команд. Дора вже знайшла три зубів. Чемпіони п'ятого турніру BROGGUA перестрілюються з чемпіонами дев'ятого турніру BROGGUA тризубами. Ну, там поки нічого цікавого не буде. Я думаю, що найкраще поки битва тут буде з командою що серйозно. Так, звук є, все добре. Все добре, все добре. Тут команда що серйозно піднімає свого тімейта. Команда ар пі вже втратила одного. Команда що серйозно їх трошки піднокала. Команда ті ен ті хоче підсунутись під це. І команда Луч. Поки що, поки що. Команді Луч це не вдається. Команда ті ен ті. Вибухові хлопці. Думаю, треба нам це чи не треба. Команда Луч вже втратила двох тімейтів. Спостерігає за файтом, думаю, що тут буде, що не буде. Тут АТБшники настрілюють. Щас тут буде файт. Тут зорі. Зорі. Їдуть в самі зорі, да? Що це таке? Та ти що? Дід Михайло, давай! Хорош! Але, да, да. Вони тут просто розбирають хлопців. Уже хлопці трошки відпочивають. Це команда друзів. Тут команда ті ен ті під'їжджає, дід Михайло один, його команда позаду. Але це в них, можливо, така тактика. Ко- Команда друзів від, відкисає. Потрішки їм тяжко, я думаю, то вже все. Все, що залишилось від них. Ще є десь Джек О'Лентерн, він відійшов, він поняв, що там йому нічого хорошого не світить. Але там, там ще корсів розібрали. Тут ін ю а зіткнулися з кентиками діда.
Кентік і Файно. Ого! Правильно я розумію? Кентік і Діда? Ні, неправильно. Кентік і Діда ще живі. Ін'юа ще живі. Вони тут будуть далі битися. Ця битва ще не закінчилась. Ого, він, він просто вибіг <laughs> скрізь двері. Що, що це коїться? Лідер команди Велек не дається так просто, вбиває ар пі, одного із ар пі команди. Піднімає свого. Двоє з команди ар пі ще живі. Тут зверху Аврора ще підійшла. Я думаю, ко-, команда ар пі має пушити, або вже, вже немає сенсу цього робити. Можливо, вони хочуть забрати свого тімейта, але це вже не вдасться зробити, бо тому що вони вже мертві. Там Шибеник розбирає Аврору. Тут АТБшники роблять свій імпакт. Хочеться трошки подивитися за командою Шибеника. Тут також мають файні скіли. Настрілюють по всім підряд. Вони самі спи-, в спині. Вони бачать команду ар пі, бачать команду Луч. Всім підряд на-, надають. Під'їжджають, виїжджають. Щас буде виїзна. Виїзна допомога. Шибеник вже, вже поїхав допомагати іншим командам виходити в лобі. Гранатка гріється. Ай-яй-яй, вона прям так смачно залетіла. шістдесят один шкоди. Уносить ноги. Я дум-, думаю, вже нічого з цим не зробити. Команда Дора закриває одного із команди Зібров. Які наші є фанти. Ой-ой-ой. Баба з дідом, коза вже нокнута, Світлана. Але є ще тімейти. З ким вони тут воюють? Тут є Корси. З Корсом, я так розумію. Ко-, ко-, Ярчик він пушить. джі ес сі закривають команду Тризуб. Все-таки закрив. Ого, Ярчик отримує гарно по голові. Команду, що серйозно, закрила команда ар пі. Зірки сексу проти А Т Б. Це дуже цікава заруба. Дві сильні команди. Хто кого? Хто кого? Легендарна команда Діда, в якій, як кажуть мені, є дуже сильні гравці. Чи команда А Т Б. Наші багаторазові... Команду, команду Діда з бабом, з, з бабою закрили Корси. Нічого не вдалося їм, на жаль, зробити. Але тут ось наші зірочки. Вже тут настрілюють, займають позицію, займають гарний кемп. Настрілюють по команді А Т Б. Команда А Т Б зайняла будочку. Не дуже гарна в них позиція.
Не дуже гарна в них позиція, але вони тримаються. Зараз піднімуть свого. Вже є звук. Ок, дякую, дякую, Дімон. Звук на місці — це добре. Якраз сьогодні з Дімою говорили про цей звук, і він опять виліз на трансляцію. Але все добре. Нічого страшного, не пропустили багато. Так, виїзна. Виїзна. Ви, виїхав за покупками. Зараз, може, заїде в А Т Б, перевірить, чи все там добре, чи не добре. Як у них справи, як їм лежиться за будочкою. Але АТБшники, походу, так. Ой-ой-ой, вони, вони в відкритому полі. Вони, вони воюють з командою G S C. Датулена закривають. Дуже велик... Дуже гарно піджали команду А Т Б. Я думаю, що це буде гарна битва. Ось, ось, ось тут зараз буде намічатися вирішальний, вирішальний джокер, засланий козачок, який може зробити дуже грязько. Його прикриває його команда здалеку. Він обходить, крутить, вертить, робить клас, класні муви. Закидає до будочки гранатку. Поки нічого. Закидає прям в будку. Нокає Леслі. І зараз його доб'є. Та ти що, просто трьохочкові кидає навмання. Тому що не знає інформацію по іншим, відходить, буде опять крутити. Та ти що, це просто легенда. Так красиво зіграно. Команда прикриває. Хочеться вже додивитися цей файт, чи, чи, чи вже перемкнутися далі. Ладно, давайте перемкнемося, бо він дуже, дуже сильно накрутив. А Т Б... АТБшники тут уже не знають, куди це подіти, відійшли, це добре. Зайняли будинок, тут їм набагато сейвовіше. Але зірки сексу продовжують настрілювати. Кум Зіті не може ви... висунути голову просто. Просто знищення. Що у нас по карті, що у нас по зоні? Влада висадили. Команда T N T, бляха, опять зайняли погане місце, зайняли погану будку в зоні. Дуже погано все. Тут їх нокають. ар пі, команда, їх, їх двоє. Тут кентики діда прориваються, прориваються, їдуть. Куди вони їдуть? Прямо на лучі. Команда G S C також настрелює по кентикам діда.
Так, мені треба дізнатися, як правильно пишеться ця команда. Зараз ми точно вам скажемо. Хавік. Хавік. Команда Хавік. Із Шибеником на чолі. Команда Діда в повному складі. Команда Хавік. Мені так сказав Шибеник, будемо називати їх, значить, Хавік. Правильно? Хавік. Я запитав, якщо що. Так, клі-, клі-, Клінер і Кумзі Ті засіли в цьому будиночку, але про них знають. Команда Хавік настрілює по Аврорі. Команда Ті, Ті зайняла супер погану, як на мене, позицію. З будкою, яку можна зараз розвалити, і вони будуть в відкритому полі, але, можливо, в них є на це свої плани. А в них є невеличкий low ground. Непогано, непогано. Беру слова свої назад, якщо так. Але їм в спину можуть зайти. Так, команда Хавік втратила одного. Якраз втратили Шибеника. Кентіки Діда. Бачать, знає, де один із команди Луч. Хто там сидить? Власімо. Команда ен ю а. Бачить Кентіків Діда, настрелює, але йому... Ой-ой-ой, його нокають. Його нокає... Хто? Хто? Власімо. <laughs> Це капець. Просто рандом. Що тут коїться? Так, команда Зібров. Медійна команда. Залишився тільки Вусік і Убермавпа. Два дуже сильні гравці, я в них вірю. Їдуть куди? На Кентіків Діда. Щас їм буде в-, в-, висадка. Щас буде їхня ст-, станція. Крашиться в будочку. Крашиться в будочку, але Кентіки Діда їх, їх бачать. Бачать. Вусік, Вусік нокнутий. Щас туди полетять гранати. Там ще хавіки катаються. А Неті випускає всю обійму. Не жаліє куль. У, у, ого! Зірки сексу втратили двох. Втратили двох. Діда Михайла і Ендрю. Двоє живих. Це, це найсильніший воїн, чотири кіла. Він просто завжди крутить, вертить. Він десь у розвідці. Забирає машину. Просто супер багато імпакта від цього гравця.
Не вийшло. Команду Ті Ен Ті розбирають. Ай-яй-яй-яй-яй! Та ви що, хлопці, що ви творите? Ха-ха! Що це коїться? Що це коїться? Зацвіла шовковиця! Яке шоу! Це мої зірочки, це мої мальчики. Молодці. Вау! Саня фотограф від зони помер. Хлопці, ви просто легенди. <laughs> Така краса залетіла щойно. А вони думали, що ми щас всіх рознокаємо і це все. А це не все. А от вам сішечка. Л- Хавіки роз, ро- рознокали кентіків діда. Ко- Команда АТБ шість кілів, Хавіки сім. Щас заберуть останнього. Стопудняк. Все, закрито, шибеник закриває. Крепкий воїн має п'ять кілів. Кентики діда виявлені хавіками. Так що в нас тут залишається? Кентики діда троє, Ін'юа троє, е, АТБ два, е, Ті Ен Ті легенди двоє і шибеника команда Хавіки троє. Вже, вже бачать, вже бачать наших зірочок. Команду Ті Ен Ті. Чат, кажі, кажіть свої думки. Як ви думаєте, хто переможе в цій карті? Тут багато команд, яких ми не дуже знаємо, але вони дуже потужні. Гра просто неймовірна. Шалена гра. Я навіть не знаю, на кого тут ставити. Тут і хавіки сильні, і секси, секси, зірочки сексу. Це команда Діда і Ін'юа. Виж... Виживання! <laughs> Виживання від Андрія. Ні, тут, тут життя не буде. Команда Ін'юа піджимається. Піджалася під команду Діда Михайла. Команда Діда Михайла не пальцем роблена, так просто не здасться. Це легендарні гравці. Щас буде, щас буде битва мужиків. Хто кого? Хто кого? Команда Діда Михайла чи команда клану Ін'юа? Чия школа сильніша? Чий кунг-фу кращий? Дідівський чи молодих хлопів? Хто переможе? Молодість чи, чи старість? Чи досвід? Молодість чи досвід? Там ще тебе є, валяється.
Блін, ну я не знаю, мені так цікаво, хто тут переможе. Там хавіки зайняли позицію. Там ті ен ті один залишився. І два від А Т Б. Це два джокера такі, знаєте. Секретна зброя карти. Хавіки допомагають е, діду. Ну, чисто на, на, на повазі такі. Діду, ми тобі трішки допоможемо, а ти дай їм труля-ля, трулі-валі, тілі-тілі. Добрий вечір. Так. Вбивця, знищувач. Коса. <laughs> Прийшов, наступив прямо на гранату. Думаю, та ні, щось не дуже весело тут. Я щас собі вколю щось адреналінове. І дам вам трішки, хлопці, прикурити. Відійшов. Не відійшов. Відходить, не відходить. Постійно крутить. Крутить. Ну там хавіки. Цей кут невдалий. Ось ін ю а взагалі зажалися. Не, не висовуються толком. Їм, над, їм то, то хавіки дають, то дід. А тебе, а тебе закриває ті ен ті. ті ен ті, я так розумію, все. Так? Правильно я розумію? Да. Не видно ті ен ті. Тут хавіки. Хавіки, ха- хавіки закусили за ТБшниками. Ще один АТБшник живий. Так. Ін ю а вийшли на полювання. Поки ха- хавіки там зайняті. А тебе закрито. Шибеник закрив. Тепер слідкуємо за, за битвою століття. Битва десятого турніра першої карти. Коса. Дідова коса косить гарно, я вам скажу. Наточена і наклепана. Наточена і наклепана. Щас клан. Ой-ой-ой, та ти що? Закрито. Команда діда Михайла закриває ін ю а. Дивимось далі. Так, це, це дідова коса. Та, що наклепана і наточена. Косить всіх підряд, вообще. Б- безстрашно. Сім кілів. Вона щас зіткнеться з командою Шибеника. З хавіками. Також дуже потужні воїни. Дуже потужні воїни. Також має Шибеник, має сім кілів. сім на сім. Хто кого? Хто, хто буде гарніший, хто буде сильніший і хто переможе цю битву? Ставимо в чаті плюсики, якщо ви думаєте, що команда діда переможе. Я би казав п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят на п'ятдесят.
Команда Хавіків має висоту. три на три. Все дуже рівно. Ці мають будиночки, ті мають висоту. Все залежить від того, куди прокне зона. Зона вже не дуже лояльна до е, хавіків. Уже дуже тяжко, вже має, знають їхні позиції. В- виїзна. Зорі, зорі, прозорі твої. Спиться чи не спої? Боже, вибачте. Так, поїхали далі. Ну, хавіки, хавікам тяжко буде. Я би казав, що хавікам буде дуже тяжко. Але будемо дивитись. Там люди знають стратегію, знають, як грати. Пішла, пішла. Ай-яй-яй, а больно, та? Не все так просто, хлопці. Не так легко. Ви думали. Дивіться, там є трикутнички, захист, все як треба. Я думаю, це гра до першого нока, потім піде пуш. <clears throat> Де коса? Коса діда тут. Уні- унічтожитель. Знищувач. Ні, крутить не вийде. Ай-яй-яй, попадає! Але це не він, да? Це його напарник. Граната! Якась невдала граната. Перший нок. Другий нок. Один шибеник, капітан. Бачить, бачить його ранець. Тримає гранату. Ха-ха-ха-ха-ха! Що це коїться, що це коїться? От такі в нас катки на BroGGUA. Підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на Twitch, на канал BroGGUA. З вами був ваш Брозора. Удачі!